Далі поговоримо про тих, хто іде на штурм, адже це завжди найстрашніше. Адже будь-якої миті твоє життя, життя твого побратима, твоєї посестри може обірватися. Саме в такі моменти на межі життя і смерті, напевно, людина виявляє свої найсильніші риси і стає воїном. Далі про відео справжніх вояків, які виборюють нашу свободу на найперших лініях.
Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, скріпи мій дух. Загартуй волю, загартуй волю. Свята, свята, могутня, могутня, собор, собор.
Никто не шифруется. Это всего лишь дело.
Дайте им пройти! Пошел! Это посадка! Наша земля! Давайте!